Знайти периметр трикутника. Ми бачимо, що біля трикутника КМН описане коло. Центр цього кола лежить на відрізку МН. ОМ – це радіус цього кола дорівнює 13, тобто ОН також дорівнює 13. Тобто НМ є діаметром. Якщо сторона трикутника є діаметром для кола, то цей трикутник буде прямокутний. Біля прямокутного трикутника можна описати коло, і центр цього кола лежить на середині гіпотенузи. Тоді за теоремою Піфагора ми знаходимо катет КН. Він дорівнює корінь квадратний, МН в квадраті – це гіпотенуза, тобто 26 в квадраті, мінус КМ 24 в квадраті. Дорівнює. Я скористаюся формулою скороченого множення: 26 мінус 24 помножити на 26 плюс 24. В перших дужках 2, в других дужках 50, тобто 10. КН дорівнює 10, тоді периметр цього трикутника 24 плюс 26 і плюс 10, тобто дорівнює 60. Відповідь В.